Ей, танкіст, їдем бить з тобою танк. Вітаю, панове. Бізонте С45 у нас на порядку денному, він же Stone Sentinel, 8 level, італієць, важкий танк преміумний. 8 level, я це сказав, по-моєму, але ще раз повторю. Ну і в нього у нас механізм дозарядочки з унікальною механікою всередині цього механізму. І в чому нюанс? Він лише один, а саме той, що це у нас не совковий механізм дозарядки, а італійський, тобто неправильний. А оскільки він неправильний, то грати з ним доволі дискомфортно в деяких моментах, проте в загальних рисах він також має право на існування, ну і в принципі в загальних рисах то я і все я розказав по танку, можна гайд завершувати, але, на жаль, попереду у нас ще багато-багато зайвих слів, які нікому, включно зі мною, не цікаві. Починаючи з наборів обладнання. Загартування, турбіна, стабілізатор. Більше нічого йому не треба, захочете другу збірку збирати під себе, а от в першу збірку обов'язково от такий набір. В польовій модернізації в першому перше, в другому зведення або нічого. Ну, краще зведення все ж таки поставить, в третьому антимразь і в спеціальну комірку обираємо собі рухливість для подальшого встановлення чого? Правильно, турбіни. Екіпаж, він у вас на екрані. Дивимося, вивчаємо, досліджуємо дане питання. Це у нас 4 людини, командир виконує роль радиста, навідник, механік, зарядник окремо. Дивимося, вивчаємо, досліджуємо дане питання, а далі переходимо до бронювання. Майже віршами заговорив і, в принципі, ви знаєте, не пограєте з моє в цю гру так тижня два хоча б, і також почнете відчувати себе людиною. Да, переходимо до бронювання. Отакий тут бізон, в принципі, виглядає як типовий звичайний танк. І починаючи з НЛД. В НЛД у нас два сегмента, в одному там воно зона рикошетна, потім далі нижче буде пробиватися по правилу трьох калібрів, тому що там ділянка броні від 20 до, грубо кажучи, там, ну, 80-95 мм броні. Оце все НЛД. В середньому там 120 мм пробивається всіма, завжди, всюди, на вильот. ВЛД. З ВЛД ситуація цікавіша, тому що вона більш сегментована, але, знову ж таки, ці сегменти в середньому видають плюс-мінус ті самі групи броні. Давайте по-простому. В ВЛД від 180 до 220 мм, залежно від того, куди дивитися. В зонах без екранів там 180-190 в середньому. В зонах з екранами там 200, 210, 220 мм броні. Все, що там вище буде, взагалі слово рикошет або ж наведена броня і так далі. Класно, круто, прикольно. При цьому, коли стоїмо прямо в ЛД, це можна назвати гавйоном, коли стоїмо під кутами, які у нас мінус 10 до слова, то, вочевидь, там броня набирається, і ми вже отримаємо на виході там якісь умовні там 240 мм, зокрема в екранованій зоні. А коли стоїмо повністю від цих кутів мінус 10, то там, і в принципі, ситуація ще більш приємна, там 260, в деяких зонах воно по 300 мм, в деяких зонах там 220-230 в найтонших. Ну і загалом, коли ми стоїмо від кутів, це доволі хороше ВЛД, тут немає про що говорити. А без кутів, само собою, тобто без рельєфу, це просто посередня лобова деталька.
яка десь щось відіб'є, десь не відіб'є, десь спрацює екран, в принципі, як додаткова броня, десь спрацює слово рикошет банально. Ну, от за рахунок цього якось там більш-менш нею можна послуговуватися, але не завжди, не всюди, не на регулярній основі і далеко не проти кожного танка, який ми зустрічаємо в боях. Бортова проєкція 75 вверх, 75 вниз, загалом 75 по всій площині. Поставили притомний кут, бебехи подколи витанкували рикошетом, при цьому кумулятив витанкували наведеною броньою за рахунок катка жирного. Верхній борт треба буде, можливо, десь передовернути, тому що банально в оцю ось ділянку у нас уже кумулятив подекуди зможе простягувати. Ви скажете, ну як же зможе, якщо там 300 мм, це 300 мм для нашого кумулятива, в якому пробиття 270. А для кумулятива умовної десятки, в якого буде пробиття 340, ну, то ви розумієте, що 340 більше, ніж 300. Відповідно, для кумулятива можна буде трошки передовернути, ну і як наслідок, загалом бортом послуговуватися можна і навіть треба. Борт для цього, ну, як би розрахований, він сприяє цьому. От головне не передовертати і не їхати в ангар із-за цього. Правильно? Правильно. Лобова проєкція башти. Давайте коротко. Загалом в башті є пару дірок, ось 220 раз, 222, там, в принципі, ось 220, 230, 3 і 4. Це буквально декілька дірок, які є найбільш виразними, і при цьому чи є вони слабкими зонами. Само собою, ні, вони є зонами ослабленими на фоні всієї іншої башти. Я сподіваюся, ви різницю між слабкими і ослабленими розумієте. І уся подальша башта, прикол в тому, що вона якби нормально так зашита, тому що там є зони воно рикошетні, є зони там у 270 мм броні, а є зони, які тупо закриті екранами. Там 240 в одній ділянці, в іншій ділянці 280, при всьому цьому там по краях взагалі буде до 300 мм броні. Мало? Та ні, ніхера не мало. Плюс це екрани, відповідно, він буде працювати проти умовного кумулятива набагато більш якісно, проти умовного фугаса, в принципі, працюватиме і зупинятиме його ще в зародку, і так далі, і так далі, і так далі. З іншої сторони, аналогічно. І в масі гармати у нас там, ну, в середньому від 250 і вище. Тобто там є і 300, і 500, ну і загалом питань нарікань до маски гармати, а також до підмаскової зони їх не виникає. Чи міцна це башта? Та безумовно так. Типу, да, є пару ділянок, які можна пробити, але це буквально пару ділянок. І, ще раз наголошу, вони не слабкі, а ослаблені. Це важливий нюанс, який завжди треба враховувати. Лючок відсутній, там, типу, як видимість лючка зображена фактично, але лючка як такого немає. Ну, а сам дах 30 мм, як і зрештою дах корпуса також 30 мм, якщо комусь важливо, щоб порахувати правило трьох калібрів, ну або щоб порахувати, скільки тобі ублюдок, який проїхав 0 метрів від бази, а саме артишуваль буде накидувати в ці зони. Якось так. Поїхали, власне кажучи, перший бій.
Підсумовуючи по всьому вище сказаному, ми отримаємо танк з посереднім бронюванням як для важкого, але з нормальним бронюванням як для свого левела. Що це означає? У нас гавьоне НЛД, у нас посереднє ВЛД, коли ми стоїмо прямо і без рельєфу, при цьому воно перетворюється в цілком собі нормальне вище середнього і навіть добротне, коли стоїмо на рельєфі від своїх кутів. Ну, а тим паче, якщо у нас є кути, то відповідно ми ще й далеко не завжди, <clears throat> в принципі, вимушені це ВЛД апріорі показувати, правильно? Правильно. Бортова проєкція 75. Це цілком достатньо, його поставив під правильними кутами і танкуєш загалом будь-яку гармату в цій грі. Ну, відповідно, послуговуватися бортом, само собою, можна і навіть треба, як я сказав, був на огляді бронювання. Ну, і відповідно, башта, ну, не те, щоб прям ультимативна, але радше ближче до ультимативної, аніж не до ультимативної, будьмо відверті. Тому загалом бронювання хороше і цілком достатнє для реалій сучасного рандому, що робить танк метою насамперед, а от чи він актуальний, ми з вами дізнаємося дещо згодом, тому що це терміни різні. По швидкості полтос вперед, п'ятнашка назад, нормально, пойдет, там десь не набиратиме він далеко не сходу, в нього трошки бракуватиме прохідності, ну але загалом, як для важкого танка, швидкість цілком собі как би притомна. Тут немає чого додати, немає чого відняти. Ну, я сподіваюся, ви це і без мене розумієте. Гармата 105-го калібру, барабан з дозарядкою на 3 снаряда. При цьому всьому, ну, типу, останній снаряд, той, який кадешиться у нас першим, він... Як першим, ви розумієте про що, так? Тобто, коли ми в бій загрузилися, от перший снаряд, тобто останній, який ми вистрелюємо, коли вже всі в нас заряджені, він кадешиться в нас найдовше. Перший снаряд, який у нас заряджається останнім після загрузки в бій, він кадешиться найшвидше. Ну, відповідно, як ми розуміємо, найкраще і найбільш вигідно грати саме... Прикольно робиш. Найкраще і найбільш вигідно грати саме от оцим ось першим снарядом, типу, да, яким я граю зараз. Але ж фактично ситуації бувають різні, і ну, таке стається, що тобі доводиться віддати весь барабан. Тому що в тебе буквально в прицілі стоїть танк, ну і ти ж не будеш на нього стояти, дивитися на камеру знімати, правильно? Ні, ти будеш щось йому намагатися робити. Ну, в більшості ситуацій, якщо ти трошки притомний, да? От. І, да, дійсно, там, де в тебе є можливість, там, де ти можеш потримати, ти потримаєш снаряд. Але там, де такої можливості немає, ну, ви самі прекрасно розумієте. І перезарядочка там буде дуже-дуже мемна, якщо ви розумієте, про що я. Там дуже довга КД, насправді, типу, перша птичка кадешиться 10,8, та, яка в мене зараз, а, вибачте, мене на альфу в 360, ну, типу, це навіть довгувато певною мірою. І якщо 10,8 це ще можна терпіти в контексті, ну, типу, як загалом, то от історію про те, що кожна подальша тичка перезаряджається все довше, довше і довше, ну, це, звісно, ще той мем, як ви розумієте, і, само собою, загальна картинка по вписуванню в динаміку бою, вона як би вам сказати, то вона дуже-дуже тихо невтішна. Так, ми проїхали сюди. Зараз будемо під'їжджати і пробувати долбить. Як каже один персонаж, долбі-долбі. Да, отдолбили, отдолбили, так сказать. Ну і, в принципі, перезаряджаємося, тому що, знову ж таки, да, воно катаються танки, але я не можу стріляти, тому що якщо я зараз вистрілю, то я потім піду на перезарядку тривалістю в півжиття. Ну, або півбою, називайте як хочете. Потім поговоримо про снаряди, до речі, трошки згодом. Або навіть зараз, все, давайте перезаряджаємося. ББХ 218, польот 1155, альфа 360, кумулятив 270, польот 800, що малувато, але пойдет, альфа така сама 360, ну і в принципі обидва снаряди загалом хороші, обидва снаряди цілком грабельні, з одним нюансом, в принципі, що ББХ, можливо, не прям ВТшна, але, в принципі, достатньо збалансована. І от знову ж таки, да, ситуація, я готовий стріляти, я можу стріляти, мені треба стріляти, тому що танк уб'ють, якщо я не буду цього робити, але я не можу стріляти, тому що я розумію, що якщо я вистрілю зараз, то я потім піду в перезарядку тривалістю життя. Розумієте, в чому нюанс? Да? Тобто оці дилеми, які в тебе виникають в моменті, вони дуже сильно заважають, банально через те, що ти вимушений сам себе осмикувати, сам себе, ну, одьоргувати буквально і сам себе контролювати дуже сильно. Це, знову ж таки, не радянська дозарядка, яка є правильною, яка є зворотною, ну, типу, як називати, як вам заманеться, да, але сама суть, що вона працює по якому принципу? Типу, ти віддав всі тички, і в тебе потім крайня тичка заряджається найшвидше. Тобто ти починаєш грати як циклічка, фактично. В землю упав снаряд, я вам наголошую, що ми перезаряджалися тільки що півгодини, щоб у нас снаряди падали в землю. Саме для цього я і перезаряджався правильно. От. І виходить так, що совок в цьому плані набагато приємніше. Банально через те, що ти там себе не так сильно обмежуєш і контролюєш, ти можеш стріляти, коли тобі заманеться. Це щось спереду, по ідеї, да, це він мене підсвічує, зокрема, можливо. Або там стоїть ззаду якийсь скорпіон, ні, це він дійсно. Дійсно він. Да, зараз звернення з тиба. Тихо, звернення з тобою зараз обговоримо, безумовно, але я спершу доб'ю танк. От. І, коротше, да, совок зручніше в цьому плані, це очевидний факт. Він і зручніше, і сильніше в контексті саме механізму до зарядки і його механіки. При цьому ви могли почути, що в мене щось пікає зараз на екрані. Це пікує, да, саме пікує. Господи, ублюдок, що ти несеш? Проспись, тварь, на стрімері. Що я говорив там? Це воно пікає в контексті того, що це, типу, ще одна механіка. Зараз получу тичку від скорпа, це очевидний факт. Тихо, не получив, і на тому дякую. Трошки дозвелися, кидаємо паличку, встигаємо навіть ще одну. Тихо. Ех, хорошо. Ляпота. Побрили чергового леопардоподібного висера. Ну, буде знать, як грати на неметовому танку. От так туди його. Та, про що я говорив? Про те, що пікає оце говно, коротше, це механіка всередині механіки. Мовляв, якщо ти там вистрелив, трошки не дочекавшись до повної зарядки снаряда, то потім у тебе наступний снаряд скадешиться, типу, як швидше, ніж він мав би скадешитися. Одним словом, механіка говно, по факту, вона безполезна. Да, там десь інколи, коли у тебе немає вибору, ти стріляєш тоді, коли тобі треба стріляти, а не тоді, коли Тебе як би до цього підштовхує гра, да? В такій ситуації це може бути корисно, але корисно не в контексті «я зумисно цим скористався». Ні, це буде корисно в контексті воно просто так працює, і відповідно це зараз зіграло мені на руку те, що конкретно так працює ця механіка в конкретному моменті часу. Розумієте, про що я, да? Я сподіваюся, що знову ж таки розумієте, боюсь, що я не встигаю до цього дурачка, тому що зараз побриють тіпи з внешки, тому бігом проїжджаємо, бігом даємо ще одну палку, він откисає, ну і в принципі зашибісь. Треба було трошки раніше призупинитися, дати тичку в карішку, ну але маємо те, що маємо. Загалом я мав намір якнайшвидше їхати. О, так, чувак лопнув за секунду, да. Бачите, весь бій стояв, охороняв камінь кущ, і потім за секунду отдав свої ХП. Ну але п'яні маргінали далі будуть вірити в те, що це геймплей такий. Буває, буває. Танкісти, хвилинка корисної самореклами. Підписуйтеся на телеграм-канал, де ви завжди зможете знайти оперативні та свіжі сповіщення про усе, що відбувається довкола мого YouTube каналу. Також ставайте спонсорами на YouTube та Патреоні, і принагідно я дякую всім тим, хто підтримує мене фінансово на цих майданчиках. Окрема подяка найвідданішому шанувальнику пану Тарасу. Ну і наостанок, якщо ви сильний гравець, там хоча б від 3500 на топах, приходьте до нашого клану, можна навіть цілими ротами, для подальшої гри на маневрах, для розвитку цього самого клану і так далі. Продовжуємо перегляд. Замість планомірно розмінюватися протягом всього бою, танкувати, агресувати, домінувати в бою, нав'язувати свій бій врешті-решт, чувак стояв весь бій АФК, щоб потім просто здохнути за одну палку. Молодець. Сильний гравець танк. Да, тому механіка всередині механіки, вона кончена. Вона, типу, як несе в собі цікавий наратив, мовляв, що коли тобі треба вистрілити, ти стріляєш, то потім ця тичка, яку ти от стріляв, скадешиться там, умовно, там не за 10,8 секунд, а там за 7 секунд. Але ж це, типу, як ілюзія. Ти від цього не починаєш кадешитися швидше. Ти просто скидаєш перезарядку снаряду, яким ти от стрілявся, і ніби як наступний буде кадешитися потім чуть швидше, ніж він мав би скадешитися, але ти загалом скинув той снаряд, який теж був майже зарядився, там до якого лишилося 1-2 секунди, і виходить, що ти все одно в мінусі, одним словом. Коли реально дуже-дуже треба вистрілити, окей, це зіграє тобі на руку. Але зумисне користуватися цією механікою, я тим паче відстежувати її, я тим паче контролювати її і себе в контексті неї, ну це що за ніхто цим займатися не буде, і я не буду, і ви не будете, і загалом я вам не рекомендую такою херньою страдати. Перший бій 3500 дамага, топ-1 по команді, там всі якісь фрагів, асіста, блока, хер з ним немає значення, впадло кожен раз проговорювати це все говно. А пофармили ми 110 тисяч майже по ціні снарядів. Базовий коштує ББХ 930, і в принципі, да, це його ціна, питань немає. Ну, по стабі, по зведенню питання є, але загалом, ну, нехай буде. Можливо, пробиття трошки не дотягує, але нормальна ціна загалом для його контексту, для його кутів, для його можливості реалізовувати цей снаряд і так далі, і так далі, і так далі. Голда дорого багато, так звана голда, тобто по факту спеціальний снаряд, 4800, кумулятив. Поїхали далі в другий бій і підсумовуючи, а не підсумовуючи, по стабілізації і по зведенню забув вам сказати. Стабілізація говно.
Прям відверто гавьоненька стаба в нього і дуже-дуже гавьона. Тобто загалом десь в другу збірку на якісь мапи можна поставити замість турбіни поворотники якісь, наприклад, да? Для покращення цієї самої стабілізації, або ж турбіну Т3 ставити. Тут уже кому як... Кому і які в кого є ресурси, отак буде правильніше висловлюватися. Але загалом стаба, да, дійсно неприємна і зведення доволі протяжне. Воно саме по собі зведення, да, от в контексті зведення як зведення в вакуумі, воно типу як просто посереднє. Ну там, можливо, трошки довше середнього. Але в контексті поганої стабілізації в тебе виходить зведення з ще більшого кружка, і як наслідок ми отримаємо саме погане зведення. Розумієте, про що я, да? От, тому, да, якась така тема. Кути вниз мінус 10, кути вверх плюс 20, і загалом підсумовуючи по танку. Ми отримуємо танк, який суттєво вище середнього, він метовий, при цьому він достатньо актуальний, і в нього лише одна проблема, ну така глобальна. Там не стабілізація, не зведення, там не найкращий набір швидкості, ні, це все херня. В нього проблема лише в тому, що він не сильно вписується в деякі бої в контексті своєї перезарядки. Тому що оця перша палка кадешиться 15 секунд, там потім друга секунду 13, і третя 10,8. Ну, як ви розумієте, це дуже довго для альфи в 360. Типу, 10,8, знову ж таки, з цим ще можна було б миритися, якби в тебе весь барабан так кадешився, а так в тебе кадешиться так тільки одна тичка і, ну, типу, навіть для однієї тички це довго. От якась така історія, сподіваюся, ви розумієте, про що я. Тому, да, загалом, танчик суттєво вище середнього, танчик доволі грабельний, це очевидний беззаперечний факт, тут немає як його спростовувати, і не хотілося б його спростовувати, він метовий насамперед, це важливо, тобто він може грати в більшості реалій, які склалися для цієї гри в поточних обставинах даного продукту. Опа, я свічусь. То свічуся, по ідеї, спереду. Ну, точніше так, мене світить чувак справа, але прокидати мені будуть спереду, це очевидний факт. А чому я не поїхав в місто? Тому що я кончений, до речі, при тому, що цей респаун, він, по суті, гірший, там, де я зараз стою. І мені б треба було їхати якраз таки... Він зараз вліво виверне різко, да? Да, він не виїде вправо, він виверне... А ні, стоп, вивернув, тихо. Я свічусь з боку справа, мене зараз прокинуть на півхлібальника, це буде дуже м'ямно. Тому що чуваки проїхали 0 метрів від бази і зможуть зараз так робити. Тому, само собою, це завжди було кумедно, це є кумедно і це буде кумедно. Треба отак робити, походу, да. Ай, боже, боже, боже. Боже, боже. Боже, боже. За що це мені? За що ж мені така кара? Навіщо я граю в цю гру? Навіщо я в 13-му році клікнув на банер на сайті? Для чого я це зробив? Хіба хто знав, що це так закінчиться? Боже, боже, який це фарш. Да. Тому про танк я загалом вам все розказав. Ви, до речі, коли-небудь задумувались про те, що ця гра — це фактично, ну, буквально аналог держави. В якому плані? От в держави є громадяни, громадяни платять податки, і в держави є державні службовці, яких фактично ці громадяни утримують. Тобто там політики, там всякі депутати, законотворці, різні там, власне кажучи, інституції різних гілок влади, там виконавчі, судової, от це от все, да?
Я чого не стріляв, до речі, бо я дозаряджався, тому що, ну, знову ж таки, перезарядка 3 роки. Ви повинні розуміти причини, да? Отак він робить м'ямно дуже. Отак він дуже м'ямно робить, да. Дві палички ложить хорошо, молодець, взагалі без промаху. Ой, господі, господі, за що мені ця кара? За що це мені? За що ж це мені? За що мені таке говно? Куди він там поїхав? Я хер знам. Так, цьому паличку дали. Пішли в довгу перезарядку. Да, так от, про що я говорю? Про те, що, типу, фактично держава — це аналог цієї гри, в ній є свої громадяни в даній ситуації, ми є гравцями цієї гри, і за податки в державі відбувається там певні, ну, как би певна діяльність державного апарату, правильно? Так само в цій грі відбувається діяльність за рахунок того, що, ну, как би, ми є, ну, фактично платниками податків, як в державі, але платниками за послуги в межах цієї гри. І, відповідно, ми не просто вправі, ми зобов'язані вимагати певної роботи за те, що ми сплачуємо ці умовні податки в лапках, да? Ми буквально утримуємо компанію Wargaming своїми грошима, ми буквально утримуємо їх своїм онлайном, ми буквально утримуємо їх фактом свого існування як гравців. Але чомусь ці самі гравці не хочуть про це задумуватися в плані того, що, ну, а чому ми, якби, не вимагаємо нічого? <laughs> Ну, типу, а чому ми не вимагаємо певної звітності, чому ми не вимагаємо певних результатів роботи? Ви скажете, ну, тому що це діло добровільне. Ну да, але ж якщо ти вже заніс свої гроші в цю гру, то окей, діло добровільне, але ж ти вже маєш право вимагати, типу, щоб тобі щось за це робили. А якщо тобі за це не роблять, то відповідно ти можеш просто зробити висновок і голосувати в подальшому своїм гаманцем, тобто не заносити свої гроші надалі. Правильно? Правильно. Але чомусь, знову ж таки, люди про це думати, в принципі, то і не хочуть. Кончено полетіла тичка, само собою, ну, відповідно, як наслідок ми нікого не пробили, не попали. І так далі. Мене турбує розташування танків супротивника, до речі. І турбує моє розташування в контексті їхнього розташування, якщо ви розумієте, про що я дам. От, ну але маємо те, що маємо. Давай, чувак, виїжджай. Я знаю, що ти хочеш, я знаю, що ти можеш. Там його видно, до речі. Да, його там видно. Прикинь. Його там видно, я на це якось уваги не звернув. І дуже сильно був відволікся на іншу сторону, плюс дуже сильно зайшов в дуже крупний приціл, що називається. Ну, як наслідок. Зараз мені в башту кудись закине, бо я дуже м'ямно повезло. Повезло. Ну, так сказати, метовий танк все ж таки має свої переваги перед нем'ятовим танком, як ви розумієте, да? Хоча б в плані таких от пострілів, рандомних там якихось і так далі, і так далі. І так далі. Хоча, до речі, даний апарат може мене пробити, це факт. Ну, типу, XM може пробити, тому що XM просто намалювали больне, неадекватно, непритомне пробиття, якого не повинно бути в танка 8 левела, само собою. От, ну, але, знову ж таки, ми заплатили за це гроші, ну як ми, ви заплатили насамперед. <laughs> От, і вас, значить, все влаштовує. Якась така історія. І аналогію ви бачити не хочете, правильно? Правильно, нахіра вона вам та аналогія? Якщо можна просто нести бабки. Якщо можна просто нести їх і навіть не вимагати, знову ж таки, ніяких результатів, ніякої ефективності та якості виконаної роботи. Правильно, правильно. Вона зараз зліва якесь говно уб'є. Поки я оце відволік, щось стою на Бураска, дивлюся. Вони уб'є якесь говно ліворуч. Опа, там шкодка була. Я якось так херово граю цей другий бій, типу я якийсь взагалі мемний в ньому. Типу я нічого не роблю, я просто буквально стою АФК.
І зараз поїду по полю, мене об'є Бураск, тобто я не маю можливості по полю поїхати, а мені треба їхати по полю, тому що там Шкода, і Шкода це фулово, по ній можна ще барабанчик залити, але при цьому, до речі, якщо я помилюся, то скоріше вона по мені зальє барабанчик, і хорошого в цьому дуже-дуже мало. Ну, до речі, проблема стабілізації, звернення, типу, да, ось я бачу танк, але я не можу в нього стріляти, тому що поки я зведуся, пройде півроку, він 5 разів заїде, 5 разів від'їде, і так далі, і так далі, і так далі. Взагалі, знову ж таки, я сподіваюся, що Шкода, ну, типу, зараз не чекає мене, але при цьому, що вона ще й поживе якийсь час, і бажано, щоб вона віддала барабасик в борщика. Це було б дуже-дуже круто. Опа, хорошо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо, палочка раз. Палочка два. Хорошо, заїхав, молодець. Він заїхав м'ямно, мені можна зараз давати йому в люк, я це все прекрасно розумію, але ж ви розумієте, що я не попаду в цей люк просто банально. До речі, я зараз поки під'їду, він зарядиться і просто уб'є мене, і це буде дуже-дуже м'ямно. Хорошо, палку дали і все, здохли, nice. Я, в принципі, так і розраховував. Можна було зараз гратися з лючком, там його вицілювати, підвицілювати, недоцілювати, це все ясно. Але нахіра мені ця дроч? А він в курсі, що він КД? Ти що, дурачок? Стоп, а чел був в курсі, що чувак в КД? Він ж дав тичку мені одну і тичку в 122 ТМ. А, ну йому похер, він віддихає, ви не розумієте. Ну це ж, в принципі, чувак, який грає на легкому танку, а якщо він грає на легкому танку, він уже в базі і апріорі слабоумний, тому що я від нього вимагаю. Коротше, підсумки всі розказав, все там, вам всяку шарманку прогнав, всякі підсумки підбив. Давайте я зараз заткнуся, ми зачекаємо 8 хвилин, поки закінчиться ця вакханалія, поки закінчиться цей бред, ця шиза, тому що, ну, чувачок не може побачити дві тички, які дає Шкода, при тому, що вона з двох тичок убиває два танка, тобто вона буквально віддає свій максимум, але... Але для цього треба грати без маскувальної сітки, яка в нього тільки що активувалася. Ну і, в принципі, все, що я говорю про цю гру, воно завжди істина. Ой, господі. Да. Коротше, слабоумний ублюдок, бо він апріорі грає на ЛТ, при цьому він грає на ЛТ з маскувальною сіткою, при цьому він не здатен порахувати тички танка з двома тичками в барабані, як би, да? І загалом немає про що більше говорити. Я заткнуся, ми зачекаємо знову ж таки 7 хвилин, я до вас повернуся, підіб'ємо підсумки, ну і загалом завершимо дане знущання, тому що перебування в цій грі інакше як знущанням я назвати не можу. Боже, слава Богу, Шкода закінчила ці страждання, це неможливо було дивитися, неможливо було кожен раз слухати, як вмикається звук сітки або рогів, чи що там в нього стоїть цього чувака. Ну дивіться, от хто грає в цю гру, якщо дуже коротко. Как би є декілька стадій фільтрації. Перша стадія фільтрації, якщо ви, в принципі, граєте в цю гру, ну, типу, ви вже розумієте, хто ви, да, апріорі. Ну, як і я, само собою, я ж не виняток абсолютно. При цьому друга стадія — це якщо ви граєте на леопардоподібному висірі. Третя стадія — це якщо ви граєте на легких танках. Четверта стадія — це якщо ви граєте з маскувальною сіткою трубами. Ну і п'ята стадія — це якщо ви граєте на арті. От, как би, ви можете самі зрозуміти, на якій стадії одебілювання і маргіналізації перебуває от, как би, даний клієнт під назвою, де він там, Лохомотів. Тут, в принципі, как би все понятно. І от яка різниця між 50% і там 46%, я не сильно розумію, але <laughs> чувачки там активно доказують, там, а от я граю на 53%, тому я там, ну, как би, не анскільний. Це ж неправда. Ну, буквально, це неправда. Різниця між 55 і 45, вона настільки мінімальна, що ви навіть не здатні собі уявити. Ну, але менше з тим. А другий бій.
3250 дамага, там один фраг, 4 крита, 1000, коротше, полторуха блока, 250 асіста, пофармили, ні, не пофармили, топ-2 по команді, пофармили ми 92 тисячі, підсумовуючи по танку. За два боя в нас вийшло 3364 середньої шкоди, 424 середнього асіста, при цьому 1065 середнього заблокованого бронею дамага. Ну і, в принципі, якщо коротко. Бізона багато хто, насправді, помилково називає танком першого ешелона. Це неправда. Чи метовий він? Да, він метовий. Чи актуальний він? Да, він актуальний. Але для того, щоб стати танком першого ешелона, а танки першого ешелона, я вам нагадаю, це там умовно воно XM 57, там Туртл, Карішка, і якась Шкода Т-56, це от танки першого ешелона отакі, да? Тобто ультра-мета, при цьому імби, при цьому з максимально імбовими ТТХ і так далі. Так от, щоб увійти до цього переліку, фактично Бізонте, він же Stone Sentinel, ну, коротше, ви розумієте, про що я, да? Йому бракує трошки нюансів, які б допомогли йому вписуватися в динаміку боя, а саме загальний час перезарядки, час, в принципі, перезарядки кожного окремо взятого снаряда можливо скоригувати, і при всьому цьому ще й стабілізація зведення. От підтягни йому щось одне із цього, або загальний час перезарядки, або стабілізацію зведення, і, в принципі, це вже він буде на крок ближче до цього першого ешелону. Але поки що він впевнений гравець, впевнений танк із ешелону номер 2. Чи це погано? Само собою, ні. Чи, типу, все, що він від цього, якби, не перестає бути метовим? Ну, само собою, да, він не перестає таким бути. І рве ротельник Леопарду, або зсиває цей ротельник Леопарду і так далі. Це все ясно. От. Але називати його прям одним із кращих, ну, у мене язик не повернеться, знову ж таки, через стабілізацію зведення, плюс занадто довгу перезарядку, яка є збалансованою в контексті танку, але цей танк через це не вписується в динаміку сучасного незбалансованого рандому. Розумієте, про що я? От, якось так. Тому хороший, навіть сильний, але далеко не один із кращих. От, якось так. А я вам, до речі, був забув сказати, що між тичками в нього барабані там якісь 3 секунди, да? Це я забув уточнити, ну, придеться вам вивести це все титрами в момент, коли я буду оголошувати снаряди, там, перезарядку і так далі. <clears throat> От, якось так. Ну і все, не грайте в це говно для отсталих і слабоумних маргіналів, бо будете такими, як воно, лохомотів на трубах і на сітці. От, якось так, все, на все добре, там, как би, і, да, не хворійте.